Знову я на мертвій, на мертвій бетонній рівнині цього річкового вокзалу в Києві. Слухайте, гектари бетону. Ужас. Куди не глянь, сірий бетон. Бетон, бетон. Дивіться, сотні метрів. Одного бетона, широкого, сірого. Страх і ужас, я не розумію, навіщо це зроблено. Річковий вокзал. Метро Поштова площа, по факту, тут рядом. Мені це от не зрозуміло. Такі величезні про- простори завалені бетоном. Нащо? Ну це щоб відмить гроші. Ну якийсь дебіл цей Кличко. Ну от що дебіл, то дебіл. Для кого це? От для кого цей, блядь, бетон? Дивіться, яке. Сіре, не мите. Місцями воно вже розпадається. Ви не думайте, що воно вічне. Місцями воно вже колиться. Вже отам я ями бачу. Жах. Культура українців. Сірий бетон, мраморна сіра морда. Без посмішки, без кольору, без аромату. Оце я їхав сюди в вагоні. п'ятдесят чо- е, ну, чоловік. Тільки одна жінка посміхалася щось. А то всі надуті, як оцей бетон. Я не розумію, чесно кажучи, що це, навіщо це, ці кілометри бетону. І тут такого повно. <laughs> Уявляєте, літом спеку. Тут, тут сто градусів температура, хто тут витримає? О, бачите, отам, отой проміжок, отой старий Київ, бачите, зелений, гарний. Отаким я його пам'ятаю, зеленим, гарним.
А для асоціації скажу, перший негатив мене з такою сірізною, з бетоном був десь в вісімдесятому році на Московській, Москві на Червоній площі. Я туди вийшов, а там отака площа, тільки б- трохи більша. І отакий сірий бетон, ну тобто камінь. І таке воно неуютне, знаєте, таке от воно ніяке. Ну, я не знаю, для кого це. Для мене це воно виглядало нонсенс, якимсь жахом, каміноломлею. Ну, це отаке ми. Те, що в Москві було в вісімдесятому, те в Києві в дві тисячі двадцятому. Через сорок років догнали кацапів.